Друзі, всіх вітаю! На зв'язку Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Так, сьогодні відосик буде про обслуговування квадроциклу Kayo Bull, Kayo Big Bull або Kayo двісті. І, в принципі, його підвіска, конструкція там, е, його рычагів, його ступиць, вона майже однакова з усіми квадроциклами, там плюс-мінус з об'ємом двигуна двісті кубів. Тому, якщо ви подивитесь е, про цей квадрик, ви будете знати, як вам поступати з вашим квадроциклом, чи то Loncin, чи то Linhai, чи то Rato, чи то Mikilon, сто відсотків вам буде все ясно. Так, ну у мене квадроцикл вже частково розібраний. Деякі елементи підвіски поїхали на реставрацію, це рычаги, шарові опори, рульові наконечники і так далі. А сьогодні поговоримо про ступиці, точніше про передні ступічні підшипники. Так, в принципі, за всіми вузлами квадроцикла потрібно слідкувати і особливу увагу потрібно приділяти переднім ступицям через те, що підшипники отримують е, високі навантаження. Дехто з вас стрибає на квадроциклах, дехто з вас купив квадроцикл беушний, невідомо коли вони там мінялись, дехто з вас їздить по воді, по болоту, по снігах, а це складні умови експлуатації вважаються, і вода, ну, які б там не були сальники, вода попадає скрізь. І періодично, регулярно треба перевіряти ці вузли. Якщо ви не проконтролювали, якщо у вас занадто зношені підшипники, то десь в якомусь повороті під час великого навантаження або під час тривалого маршруту підшипник може перегрітись, або колесо може попросту у вас відірватися разом зі ступицею. Тому регулярно перевіряйте стан підшипників і передніх, і задніх. Це запорука вашої безпеки. Так, ну поїхали. Значить, підвіска в мене знята. І поворотні кулаки передні у мене зняті. Але уявимо, що у вас, наприклад, підвіска вся стоїть на місці і вам треба поміняти тільки підшипники. Значить, щоб поміняти підшипник, ну ясна справа, що треба зняти колесо. Потім знімаємо ковпачок. Значить, потім виймаємо руками чи пласкогубцями оцей штопорний шплінт, який фіксує ступичну гайку. Відкручуємо гайку нашу, знімаємо шайбу, і у нас легенечко рукою отаким чином знімається ступиця разом з гальмівним диском, а поворотний кулак у нас виглядає отак. Оце вісь, на якому сидить ступиця, ну оце відповідно отвори, в якому сидить верхня шарова опора, нижня шарова опора і рульовий наконечник. Уявімо, що кулак у нас поворотний залишається висіти на квадроциклі. Значить, ми маємо в руках ступицю. Так, з цієї ступиці я вже зняв і підшипники з обох сторін, і сальники.
А ось так виглядає підшипника, е, ступичка з сальниками і підшипниками. Значить, е, з краю, з однієї і з другої сторони, як ми бачимо, стоїть сальник. Значить, сальники знімаються дуже просто. Кладемо нашу ступичку, беремо інструмент, щось по типу силової викрутки, і акуратненько таким чином просовуємо. Хопа, підважили. Все, сальничок у нас знявся. Значить, сальник далеко не викидаємо, кладемо його десь в надійному місці, бо нам з нього ще потрібно буде зняти розміри. Так само з іншої сторони, але тут спершу треба зняти оцю розпорну втулочку. Вона витягається легенько, пальчиком. Її також далеко не викидаємо, значить, і таким самим чином підсовуємо, підсовуємо викрутку і, значить, ну, однією рукою складно це робити, зараз я це зроблю, а потім вам продовжу розповідати. Значить, знімаємо другий сальник. Ну, як ми бачимо, всередині ржавчина. І тут ржавчина, значить, водичка туди попадала, ну не дивно. Ступиці у нас обидві гуділи. Ліва гуділа сильніше, оце ліва ступиця, видно тут і внутрішній, і зовнішній підшипник ржаві. Коротше кажучи, тепер нам треба випресувати підшипники. Що ми для цього робимо? Значить, ну, в ідеалі мати якісь приспособлення, мати е, набор якихось наставочок, проставочок. У мене зараз майстерня в процесі встановлення. Як ви бачите, у мене навіть стіл ще не дороблений. Я стіл поварив, купив лист О С Б, щоб накрити його, але нема. Тому поки що в даний момент я роблю це на землі. Можливо, ви так само будете робити. Використовую єдине, що дерев'яні підставочки для того, щоб гасити вібрації і так далі. Ну, коротше кажучи, для того, щоб вибити нам, значить, зовнішній підшипник, кладемо підшипником вниз ступицю, беремо силову викрутку, значить, і по діагоналі ставимо її, нащупуємо, доки наша викрутка упреться в підшипник. І невеличкими постукуваннями то в одну сторону переставляємо, то в другу, потихеньку вибиваємо підшипник для того, щоб не вибити його внутрішню обойму, бо підшипник може розлетітися. Невеличкими постукуваннями воно має вийти. У нас виходить підшипник з однієї сторони, потім ми перевертаємо ступицю, значить, і таким самим чином Таким самим чином установлюємо ступицю іншою стороною і вибиваємо підшипник з іншої сторони. Все. Бувають, звісно, ситуації, коли підшипник прикипає, коли неможливо до нього підлізти і так далі. Е, багато моментів, які зв'язані, вирішення яких зв'язані з великим досвідом, слюсарним. Тому не завжди у вас може все получатись. Якщо у вас щось не виходить, краще візьміть оцей вузол ціляком, відвезіть його на С Т О, на будь-яке автомобільне навіть, де вам випресують і запресують нові підшипники, для того, щоб ви не псували собі нерви і не псували запчастини. Бо якщо ви щось психанете, десь сильніше стукнете або неправильно щось зробите, можна пошкодити ступицю, а дефіцит є величезний, коротше кажучи, на нові запчастини, щоб ваш квадрик не завис в ремонті. Коротше кажучи, коли ми маємо ступичку з випресованими підшипниками, ми можемо займатися підбором нових підшипників. В принципі, якщо підшипники не сильно, не сильно прям відверто китайські, то на них будуть вказані номери. Якщо ви бачите, шістдесят нуль чотири ер ес – це внутрішній підшипник, і шістдесят два нуль два ер ес – це зовнішній підшипник. Та ж сама ситуація з сальниками. Ну, наприклад, двадцять шість на сорок два на сім – це внутрішній сальник, а зовнішній сальник тридцять п'ять на сім на два. Хоча по факту не два, а двадцять два внутрішній діаметр. Ну, коротше кажучи, тридцять п'ять – це зовнішній діаметр, двадцять два внутрішній, а сім – це ширина сальника. От у нас є всі розміри, беремо, гуглимо, чи знаходимо склад з підшипниками, чи їдемо в магазин якийсь типу промисловий підшипник. От, підбираємо підшипники і акуратно ставимо їх назад. Значить, ну, що хочу сказати. Тут я вже показував, да, ну, ржавчина просто тут сто відсотків капець підшипникам. Якщо подивитись на сальники, то видно, що вони витерті, потерті, подрані, з них стирчить лахміття. От. Давно сюди, дуже давно ніхто не заглядав, і все в досить плачевному вигляді. Значить, на що треба звертати увагу? Е, звертати увагу треба на посадочне місце, по якому працює основне ущільнююче кільце сальника. Воно знаходиться у нас отут, на поворотному кулачку. Як ми бачимо, воно досить брудне, тут є натерті полосочки, натерли його піском, брудом, тому оце треба нам обов'язково очистити, вимити дочиста, взяти наждачечку якусь дуже крупну, тисячну, там, полуторну, може двохтисячну, і дуже обережно, дуже обережно відшліфувати, щоб тут не було ніяких канавок, ритвін, тому що Встановлення нового сальника на отаку пошкоджену і потерту поверхню нічого не дасть. Гумовий сальник дуже швидко витриться, ну, об отаку шершаву і зіпсовану поверхню. Тому треба оце все діло акуратненько відполірувати, відновити, для того, щоб поверхня була, ну, майже зеркальною. От, треба зробити таку шліфовку, поліровку тут дуже ніжно, дуже акуратно. От. Е, і отут у нас є кільце, яке стояло у нас у зовнішньому підшипнику. Як ми бачимо, всередині воно таке блискуче, да? Ну, тут там від смазочки такі полоски. От. А ззовні воно ржаве, також витерте. І оце кільце, по якому також працює зовнішній сальник, його наружна частина. Тому це все треба також відмити, відшліфувати, відполірувати, для того, щоб встановлений новий сальник працював по гладкій поверхні і не зносився там буквально за перші кілометри. Що, ну і в зворотньому порядку запресовуємо. Обов'язково при запресовці використовуємо дерев'яні підставочки. Значить, беремо ті ж самі, ну я ще підшипники не підібрав, але суть така. Наставляємо, виставляємо наш підшипничок рівненько. Значить, і в ідеалі це робить за допомогою пресу або спеціальних станків, які запресовують хоча б тіски, або дерев'яна наставочка, і акуратно по кругу простукуємо. При запресовці підшипника не можна бити по внутрішній обоймі, інакше ми розіб'ємо сепаратор, розіб'ємо сепаратор, який тримає ролики, і у нас підшипник відразу розіб'ється, в ньому буде люфт. Запресовувати підшипник треба тільки по зовнішній поверхні. Е, значить, ще суть в тому, що підшипник нам треба просадити десь на сім-вісім міліметрів нижче, значить, від оцієї поверхні, тому що у нас запресовується підшипник, а потім ще зверху і сальник сідає. І для того, щоб просадити підшипник вглиб, треба використовувати якусь наставочку. Ну, у мене є набір головок самих різних, і я використовую головку. Значить, я ставлю головку, головка у мене чітко упирається по наружній обоймі підшипника, і за допомогою головки я акуратно простукую молоточком невеличкими постукуваннями і засаджую підшипник назад. Це треба робити дуже обережно. Здавалося б, процедура не складна, забити туди підшипник, але пошкодити підшипник під час запресовування елементарно, якщо ви не розумієте основних принципів, не маєте слюсарного досвіду, коротше кажучи. Тому е, іноді краще віддати оцю роботу людям, які роблять це кожен день, які розуміються на цьому. Робота не складна, робота недорога, вам її зроблять швидко і не за невелику суму. Зважайте на це. Але якщо руки більш-менш ростуть з плечей, тому ви можете займатися цим всім самостійно.
Так, ну що, підшипники тут стоять нікому невідомі, китайські підшипники я радив би ставити сюди середньої якості, якусь Чехію там, чи може Францію. Там, ну, вони будуть коштувати гривень, може, по триста максимум, там, по чотириста. Не, не ставте китайські. Є китайські підшипники, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень він коштує, але краще поставити реально якісний підшипник. В якісних сальниках, ну, напевно, суті немає, тому що, ну, зважаючи на те, що поверхня, по якій працює оця внутрішня кромка сальника, а саме вона забезпечує герметичність, саме вона перед, ну, попереджає попадання води і бруду до підшипників, то зважаючи на те, що ці поверхні у нас вже пошкоджені, отут, де сидить наш сальничок, да? І зважаючи, що втулочка оця у нас витерта, і на сто відсотків відновити її стан, е, її шероховатість, її гладкість до ідеального не вийде, то, ну, нема сенсу ставити сюди е, якісь дорогі охуєнні сальники. Візьміть там, якщо є китайські сальники, реально, ну, хоч, хоч щось, хоч якийсь захист, роль пильника вони будуть виконувати і воно буде працювати. От. Загалом заміну підшипників з двох сторін, якщо у вас більш-менш прямі руки, можна зробити хвилин за двадцять. Це реально нескладна робота, вона елементарна, розбирається це все елементарно, отакого, ну тобто повного розбору підвіски робити не треба. Як я показав, це робиться без е, демонтажа рычагів, тобто треба просто зняти колесо, відкрутити гайку під резиновим ковпачком і все, ступиця вже у вас в руках, беріть, знімайте, міняйте, обслуговуйте, ну і так далі. Так, є така теорія, ну, від таких, скажімо, дідов і так далі, то можна додавати смазку е, в підшипник. Оці резинові чорні кільця по боках з цієї, цієї сторони, вони знімаються. Треба таке щось типу леза або канцелярського ножа. Значить, е, і акуратненько піддіваємо цю резиночку, цей пильник, щоб його не пошкодити. І тоді ми бачимо тут ролики, сепаратори, туди можна додавати смазку. Спеціальну смазку для підшипників, там високотемпературну і так далі. Але особисто я б не радив. Якщо ви купуєте якісний підшипник, то там на заводі розрахована та кількість смазки, яка потрібна для його роботи, враховуючи там температуру його, там, враховуючи навантаження, які може витримувати той чи інший підшипник і так далі. Але дідовська школа, Деякі старовіри, як то кажуть, роблять, ну, особливо на квадроциклах я бачив в майстернях, там де міні-квадроцикли обслужували, от на підвіску, коли ставлять підшипники, ступиці передні, там задні і так далі, то під оці пильники накладають повністю, забивають, щоб там взагалі не було повітря. В принципі, в цьому є сенс. Якщо там буде повністю забито все смазкою, то там не залишиться місця для потрапляння туди води. І навіть якщо ви будете дубасить, ну, начебто, якщо ви будете дубасить по водички чи маленько, то вірогідність потрапляння води в підшипник буде набагато менша, ніж коли там буде повітря і буде вільне місце, щоб туди затікала вода. Коротше кажучи, якщо коротко, то конструктив оцих вузлів дуже простий і впоратись може навіть, ну там не знаю, дитина, підліток, студент чи здоровий дядько, але якщо ви навіть не маєте слюсарних якихось навиків, якщо ви там лікар, стоматолог, айтішник, то задача не складна, елементарна. Для того, щоб колесо зняти, ключ на чотирнадцять, для того, щоб гайку відкрутити оцю, ключ на двадцять один, для того, щоб зняти оцей штопорний шплінт, що утримує гайку від розкручування, треба плоскогубці. Що вам треба? Викрутка, молоток. В принципі, все, більше нічого не потрібно. Я думаю, якусь дерев'яшечку, щоб підставити, е, також знайдете і якусь наставочку, щоб акуратненько забити підшипник, не пошкодивши його, ви також знайдете. Так, при зворотній зборці треба бути акуратним з затягуванням оцієї гайки. От, якщо ви її пережмете, ви пережмете підшипники, зажмете їх дуже сильно, і підшипники вийдуть з ладу швидше. Треба відчувати то, значить, або мати динамометр і з рекомендованим зусиллям затягувати ступичку, або від руки, ну або дати зробити це більш досвідченим людям. До посінення тягнути, доки в очах не потемніє, не треба. Це треба чутливо зробити, підтягнути до якогось там певного зусилля і зашплінтувати. Ну що, сподіваюсь, інформація в якоїсь мірі вам була корисна. Якщо вам цікава інформація з приводу ремонту, експлуатації, обслуговування квадроциклів, чи ви хочете придбати собі квадроцикл і не можете розібратись, якої моделі, якому бренду віддати перевагу. Контакти я завжди залишаю на екрані. Значить, звертайтеся, спробую всім допомогти. І лишайтеся на каналі, якщо ви чекаєте чергового відосика про ремонт, відновлення, реставрацію якогось квадріка.
Ну, тут у нас буде окремий відосик про реставрацію підвіски, там, про обслуговування передніх гальм, вон вони висять з супорта. Значить, буде окремий відосик про задню підвіску, про усунення підтікань масла по двигуну, бо тут стоїть двигун Loncin. Про нього я вже розповідав неодноразово, про його слабкі місця. І одним із слабких місць і особливостей цього двигуна є те, що він пісяється. Він починає обливатись маслом, тому що йому недостатньо охолодження, як ви бачите, клапанна кришка вся в маслі, і причому цей двигун виглядає ще досить непогано. Тут, по суті, тільки клапанна кришка постраждала, значить, від експлуатації, тому ми її обслужимо, усунемо підтікання масла, ну і передамо квадрик власнику, щоб, щоб вони використовували його за призначенням.